Всім доброго вечора. Ну, а зараз хочу вам запропонувати невеличкий огляд нашої грядки в селі. Наше господарство ще не все посходило, але деякі культури я вам покажу. Зараз перед вами горошок. Він перший зійшов, не боїться заморозків і стоїть як дзвін. Гарний невелика грядочка, але. Такий зелененький, гарний такий горошок, почуває себе дуже добре. Далі за ним йде червоний бурячок. Він теж посходив файно і з нього повинно щось вийти. Після бурячка у нас йде редиска. Одна... Одну редиску у 18-й день, ми садили в теплиці, але. Зробили висновок, що насіння вже браковане, тому що редиска, та що за 18 днів рання вона вважається, пішла тільки в бадилля. Самої редиски нема. Ми її вирвали і віддали курям. А це посадили на наступну, вона вже зійшла, вже пускає більше двох листиків. Більше двох листочків і сподіваємось, що хоч зараз у нас буде своя домашня редиска. Це у нас цибулька, яку ми е, саджали на зиму. Також вона дуже добре прижилася, пустила корінчики і почувається добре. У нас вже днів 5 підряд йде дощ. Земля, як бачите, дуже мокра, можна сказати, грязюка в городі, не влізеш. Ну, рослинність... рослинності це подобається. І після неї йде чесничок, ми теж його садили на зиму і він зелененький, звичайно ж, знизу небагато пожовтів як Бачите, але також волога йому подобається поки що. Надалі ми подивимося. Хотіли сьогодні вийти в город та посадити помідори, капусту, перець, але нам завадив дощ. В обід були на роботі, вийшли попити кави, але дощ. Змінив наші плани, і ми зрозуміли, що сьогодні в городину ми не вліземо, дуже мокро, і наша розсада відкладається. Хоча в хаті вона вже дуже проситься на вулицю, але ми ще трохи почекаємо. На цьому огляд нашого городу поки що закінчений. Надалі у нас там ще в кінці, в кутку там посаджені дині та арбузи. Ну, вони ще не сходять, ще раненько для них, і вони очікують тепло, якого поки що немає. На вулиці зранку плюс 7, в день плюс 10-13, то ще для них холоднувато. Але ми впевнені, що. Ми їх побачимо колись ззовні. Дякую за увагу. Будемо знімати відео для вас. Вдячні вам за підтримку, за актив. Канал новий. І ми хочемо радувати вас своїм контентом, своїм оглядом нашого господарства. І повірте, в нас ще є багато цікавого що вам показати. До нових зустрічей. Зустрінемося в наступному відео.